Всіх вітаю! Сьогодні у нас на каналі Mitsubishi Motors. І маємо Mitsubishi A S X. Ось такий автомобіль. Це новий автомобіль. Ну, поїхали. У нас їх є чотири штучки. І зараз ми чотири штучки всі подивимось. Маємо сімнадцять колеса, двісті п'ятнадцять на шістдесят на сімнадцять, літня гума Continental. Маємо... О, це колпаки! Це ковпаки! Оце який обманюють людей. Маємо все закрите пластиком, все. Ну, за... тут дірочка. А навіщо ці колпаки ставити? Таке. Так, маємо. Так, спереді теж все закрите пластиком добре. Це дуже добре, це дуже добре. Так. Mitsubishi A S X. один літр, дев'яносто одна кінська сила. Така комплектація, почитаєте. Ціна його двадцять три тисячі сімсот дев'яносто євро. Так, маємо непогані сидіння з тканини. Механіка у нас. Такий екранчик здоровенький. Здоровенький, здоровенький прям. Ну, не як на Теслі, ну щось схоже. Люка немає. Ну, а так. Нічого, нічого, машинка. Чому не, не поставити сюди колеса нормальні? Я не розумію. Так, давайте з цього ракурсу подивимось. Ну, такі сидіння добренькі, добренькі. Чимсь вони на Рено схожі. Так, Mitsubishi має у нас шкіряне кермо, мультикермо. Ну так. Більш-менш. Не знаю, наскільки вона гарна. Має лед оптику. Таку у нас. Ну, виглядає суперськи. По ціні я вже вам сказав. Давайте ми глянемо, скільки вона на автобані їсть бензину. Так. шість літрів показує на сто кілометрів.
Автобан шість і шість. Щось дуже багато. Напевно, так? Так, йдемо далі. Маємо красненьку Mitsubishi A S X. Красненька така, добренька. У нас вона гібрид. Вона у нас гібридна. Ну, колір клас. Теж маємо <laughs> ковпаки. Навіщо це робити? Напишіть, кстати. Так, двісті п'ятнадцять шістдесят на ер сімнадцять. Теж все закрито. Ну, це добре зроблено. Це добре. Ось така вона виглядає. Маємо камеру ззаді. Це буде по-, подорожча машина коштувати. Так, давайте ми глянемо, що там ззаді у нас. Ззаді так, ну, багатеньке місце. Mitsubishi A S X плюс один і шість гібрид на автоматі. С-, о, маємо сто сорок три кінські сили. Так, що ми маємо? один і шість двигун бензиновий. І ціна цієї машини двадцять сім тисяч дев'ятсот дев'яносто євро. Ось така комплектація. Так. Маємо автомат, сидіння з тканини, екранчик, шкіряне кермо. Спереді, що ми маємо спереді? Маємо лед оптику, решітка чорна з хромом, пластик з... Так, давайте ще подивимося, що ми тут маємо. Маємо сидіння. Синя строчка у нас на сидінні. Шкіряне кермо, мультикермо. Ну і все. Що ви ще хотіли за такі гроші, так? О, давайте ми подивимося, скільки вона їсть бензину. Бензину вона їсть чотири і сім. чотири і сім. Ну, це гарний показник. Так, йдемо далі. Йдемо далі. Mitsubishi A S X. Ще одна. Маємо пластикові ковпаки, залізяки.
Чорна машина. Чорна, чорна. Не знаю, чорна. Дуже вона брудна. За дві хвилини помив, через дві хвилини вже брудна машина. Так, ну така вона. Непогана. Тут немає тоніровки. Отак от виглядає вона, машинка. Так. Mitsubishi A S X один літр у нас. дев'яносто одна кінська сила. За двадцять дві тисячі сто п'ятдесят тисяч євро. Ось така комплектація, почитаєте. Маємо сидіння з тканини, механіка, екранчик, шкіряний, шкіряне кермо, мультикермо, кнопочки є. L E D оптика така сама. Вона що біла, що чорна. О, що біла, чорна, що, що червона. Ну, така добренька машинка. З цього ракурсу вам покажу. Ще непогане кермо. Ну, напевне, їх хоч в Японії роблять. Ну да, він номер Mitsubishi. А що у нас на, на стеклах? Global. Ну, це нік. Я думаю, що це якась фігня, а не Mitsubishi. Так, йдемо далі. Теж маємо L E D-оптику. Не маємо. Я думав, є камера, немає камери. Така вона сіренька. Щось тут чи брудний якийсь, чи вигорів, чи лак поліз. <laughs> Нова машина. Теж все закрито. Добре зроблено. Теж маємо пластик. Пластикові колеса. <laughs> Давайте ми заглянемо, що у нас тут. Тут у нас все закрите, все, все в пластиці. Нічого нема. Все закрите. Все закрили. Так, двісті п'ятнадцять шістдесят на сімнадцять колеса. Маємо барабани. Ой, двадцять п'ятий рік на вулиці. До сих, до сих пор роблять барабани. Це, звісно, караул. Маємо камеру. Так, давайте ми зайдемо, глянемо, що тут салончик у нас. Салон Та що, те саме, все те саме. Все те саме, всі чотири машини одинакові. Так, маємо Mitsubishi A S X один і три бензин на сто сорок кінських сил. Щось він мені похож на Renault. Напишіть, кстати, може це Renault? Така у нас комплектація. І ціна цього автомобіля двадцять п'ять чотириста дев'яносто євро. Ось так от виглядає. Щось мені кажеться, що це не Mitsubishi, а Renault. Ой. А ви напишіть, кстати. Так, кермо у нас шкіряне, мультируль чи мультикермо. По бензину шість літрів пишуть. шість літрів вона їсть бензину. Ну, такі сьогодні у нас були, був коротенький огляд Mitsubishi A S X. Чотири машини ми подивились у офіційного дилера Mitsubishi в Німеччині. Кому було цікаво, ставимо лайки, підписуємося, пишемо коментарі. Ну і всім гарного дня. До побачення, до зустрічі у мене на каналі. Пока-пока.